Всім привіт, до речі. Зараз випустила насідок. Ось іде насідка, до речі, одна. Квочка десь іще ходить, одна і друга. Ось одна, до речі, друга квочка ось сидить, витріпується. Там ось голошийка чорненька бігає, вона також квочка. Випустила в обідній час своїх насідочок, щоб відпочили. І думаю, зазніму відео, як я буду зараз переганяти квочку із самими найменшими курчатками із посилки, і там іще є пару моїх курчаток. Зараз підемо разом з вами до курчаток. Не знаю, чи я зможу це все зробити сама з одною рукою, тому що в одній руці в мене камера. Ну, спробуємо зараз. Так, цих зараз ми закриємо. Ви заходь, заходь, іди. Кш-кш-кш-кш. Чубатурка. Вчора, до речі, сталася дуже неприємна річ по моїй вині. Ех, оцією каліточкою прибилося одне е, курчатко з посилки, біленьке, воно було чисто біле, з великим чубом. Я вчора чуть не заплакала, воно попало, е, калітка закривалася оця, і воно попало туди на поріжок, і калітка його вдарила, і воно померло. Ну, буває таке, я дуже розстроїлась, ну що ж я можу зробити? Отака от ситуація нехороша була. Так що стало їх десять. Зараз буду виганяти їх. Давайте, йдіть. Все, веди, веди їх. Ну, такі вже трішки підросли. Давай. Давай, давай, давай. Біжіть, біжіть. Вони вже знають, як виходити. Півень, а ну виходь. Веди, веди, курочка, веди. Закриємо тут. Відкриємо курчаткам хід, щоб могли гранулку їсти. І ми йдемо переганяти курчаток. А ну давай, курочка. Давай, бери своїх малишів, ідіть. Давайте, давайте. Біжіть, біжіть, давай. Малюк, давай. Давайте, давайте, йдіть. Давай, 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 давай. Давайте, йдіть. Так, кури, ви пішли кудись в інше місце. Давай. Давай, давай, веди, веди. Біжіть, біжіть. Так що залишилося дві світленьких, дві коричневих чубатеньких, одне моє чубатеньке, кш-кш-кш, одне голошийка чубатеньке і одне чорненьке моє голо... чу... чубатеньке. Так, зараз ми їм відкриємо фірточку. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Давайте, давайте. Давайте, мої хороші. Давай, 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 давай. Тю-тю-тю-тю-тю, давай, давай. Заводь їх туди. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ні-ні-ні-ні, за мамою. Все, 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 туди, туди. Біжіть. Ну, куди ти побігла?
Кш-кш-кш. О, побігла. Давайте. Виходьте. Кш-кш-кш-кш. Ну, за мамою йдіть. Ну, це одне е, світленьке чубате, ну таке безтолкове. Кожен день воно мені влаштовує якісь свої приколи. Давай, біжи. Кш-кш-кш-кш. Ні, туди ви не йдете. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Отак. Біжіть, біжіть. Ви ж вже знаєте. Ви вже скільки днів вже знаєте, куди вам йти. Ось бачите, яке воно дурне. Це курча, його легше взяти в руки і занести, чим... Давай, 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 давай. КВОЧКА, ну веди ж їх туди, куди треба. Давай. Давай, давай. Біжіть. Біжіть, біжіть. КВОЧКА, давай, заводь. Біжіть. А, КВОЧКА, давай, давай. Заводь. Давайте. Біжіть. Ну куди? Заводь, заводь їх. Ну не туди. Це не квочка, це якийсь кошмар. Безтолкова, дурна курка. Давай. Заводь їх туди. Ну, за мамою йдіть. Все. Перегнала. Все, вони тут у мене сидять. Такий накритий у нас вольєр. Водичка там стоїть в них. Поїлочка і кормушечка. Ну так, бачите, вони тут бігають. У них тут є холодочок від соняшників. До речі, дивіться, які в нас в цьому році соняшники гігантські. Не знаю, напевне, метрів три. Такі здоровенні соняшники. До речі, я соняшниковим листям годую кроликів. Вони, до речі, дуже люблять. У цьому листі є багато жирів, які кроликам необхідні. Тому влітку я отак постійно обриваю Листочки і даю кроликам. Ці листочки, вони не мокрі, на них немає кокцидіозу, тому можна спокійно давати. Ось, зараз нарвемо і занесемо кроликам. Покажу вам ще так коротенько кроликів. Кому цікаво, ви знаєте, що я кроликів тримаю. Ось, тому зараз з вами до них і підемо. Дивіться, які тут вже, до речі, кабачки. У нас кукурузка. Супер. Якби був дощик, взагалі було б супер. Але все одно гарненько ростуть. Соняшника листочки зараз підуть кроликам. Курчатка тут бігають. Нагодувала, водички дала. Відпочивають. До речі, огірки ще є, бачите? Так, все, курчаток закрили. Тут порядок. Тепер йдемо до кроликів. Покажу вам по порядку. Ось кроличка тут є, сіна вже собі в поїлку наклала. До речі, потрібно водички змінити їй. Ну, так даю, дивіться, як вона любить. Бачите, кроличка. Так потрішки даю, небагато. Тут так само кроличка сидить. Зайка, як діла в тебе? У тебе тут є корм? Чи ти вже там все позапихала, що там і немає нічого? Ну, що ж ти там сіном собі позапихала і не бачиш, де в тебе корм? Дам їй зараз також соняшника. Кво-кво. А що ти квокаєш? Ти що, знову хочеш бути мамою? Ось тут кроличка також сидить. До речі, потрібно в них вже всіх почистити. Треба вибрати день і повигрібати в них какулети. Так. О, там квочка ось бігає. Так, далі йдемо. Кролька, ти хочеш соняшника? На. Отак, дивіться. Їсть. Так, тут є маленькі кроленятка і кроличка. Також дамо їм трішки соняшничка. Все, їжте, їжте, зайки мої. Ну, траву я кроликам своїм не даю взагалі. А от листочки, кукурузи і так само соняшника дати можна. Водичка, до речі, вже вилила кролиця. Якась така безтолкова кролиця. Чого ти виливаєш ту воду?
Ну, стоїть у тебе вода. Ну так буде ж та вода тобі на цілий день. Ні. Треба обов'язково воду ту вилити. Таке, в голові нічого нема. Деяких кроликів, деякі, ото вода буде стояти, аж поки не закінчиться. А деякі треба обов'язково ту воду поперевертати. Дивіться, так само тут. Зараз я наберу ще тут. Зранку ж наливалася та вода. Ні, треба ще перевернути все. Так. Так, я даю небагато, а трішки, щоб їм наче вітамінчики були, да? Зайки мої. Ви теж будете? Тут водичка є. Дамо щось кроличка торчить. Хоче. А, кроличка, ти торчиш? Ніс той торчить у тебе? Дивіться, як вона любить. Їж, їж. Ну і кроликам дамо ще самцям. На. І кролик любить. Дамо йому побільше, зараз піду ще нарву. Так, тут у мене що відбувається? О, індичка вже. Так, індички, ну ви ж відпочиваєте, ну давайте. Ти теж. Ще на гніздо рано, вже знайшла ось яєць, кури нанесли, і вона вже тут сідає. Це сарини, до речі, одне. Сюди ми їх зараз в корзинку складемо. До речі, якщо комусь потрібні інкубаційні яйця курячі, звертайтеся, зараз такі яйця супер просто. Ідеальної форми, великі, крупні, тепло, виводяться курчатка шикарно. Тому у кого є приміщення, де тримати курчаток, зараз можна і на вулиці їх тримати, ну через три тижні не знаю, яка там буде погода, але дуже рекомендую зараз виводити курчаток. Так, цьому, е... ой, як його, кролику ще треба нарвати. Дивіться, помідорки вже достигають. Бачите, які гарні. Ми вже давно їмо. Смачні, класні помідорки. Кабак, до речі, дивіться, який виріс здоровий. А, це його хтось зірвав, але не доніс. Потрібно донести, дати. Курчаткам нехай клюють. Сьогодні терти не буду. Нема в мене щось сьогодні сили терти. А так кину, нехай клюють. Ой, Боже, злякалися. Боже, як злякалися. Кабачка. Зараз будуть клювати його. Зараз вони з ним розберуться, з тим кабачком.
Ну, а ми йдемо до соняшника. Хочемо вирвати трішки соняшника для... О, Міша тут лежить. Тут редиску вже посіяли. Для кролика. Там ще трьох кроликів немає, не вистачило. Ось тут можна нарвати. Цей, до речі, соняшник щось похилився від вітру, напевне. Та його обірвемо і згодуємо кроликам. Це я соняшники тримаю не на насіння, а це колись були один раз посіяні мною декоративні соняшники. Після того вони кожен рік самі насіваються. Я дивлюсь, що вони вже не дуже такі декоративні. Звичайні соняшники, тільки такі ем, багато мають пагонів. Не такі, як звичайні соняшники, що ростуть в одну голову, а тут їх дуже багато на одному стеблі. Отакий якийсь гібрид вийшов. Зараз дам. А, цим я ж дала вже, забула. Ну, ще комусь зараз покладу. А цим нехай буде. Вони затягнуть. Ну все, зараз буду я, напевне, садити своїх квочок. Вони вже набігалися, деякі вже взагалі хочуть сідати. Вже не знають, що з ними робиться. Водички вже попили. Зараз ще сипну трішки пшенички з нового врожаю. А ну, кш-кш-кш-кш, виходьте. Дивіться, індичка ось. О, дивіться, бачите, на сітки ще не наїлися. Нехай ще поїдять. Ну, давайте, тікайте. А ця квочка чомусь не їсть. Квочка, ти їсти збираєшся чи ні? Давай. Ну, іди їсти що-небудь. Зараз їй ще треба щось сипнути. Ой, ці квочки безтолкові. Їм аби ото сидіти, а то, що вони можуть не доїсти, то нікого не цікавить. Курочка, де ти там? Де та квочка? Ану. Давай. Злазь. Ну, злазь. Давай, йди їсти. О, зараз побачить, може, буде їсти. Ну, оце ось, бачите, ось вона. О, побачила, на кінець-то. Там квочка вже ота голошийка, що там каченят, уже дивлюсь, виїдає все, що бачить. Ну, нехай їсть. Вон там, бачите, отам воно у каченят виїдає.
Ну, такі от справи в нас. Покажу вам зараз ще, поки квочки їдять. Покажу вам ще манюсіньких каченяток. Тижневих і двохтижневих. Тим, ні, їм ще нема тижня, їм там шість днів. Дивіться, в холодочку сплять. Зараз я зайду, вони повтікають. О, о, і там малюсінькі з ними ось. Бачите, те, що останнє вивелося? Пі-пі. Ну, так їм тут добре. Треба знов замінити воду, бо воду вони дуже швидко паскудять. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Ні, Петька, ти не заходиш. Водичка тепленька, на сонці нагріта. І вона їх дуже швидко зацікавлює. Чистенька. Зараз будуть купатися стопудов. Зараз піду принесу їм трішки корму, а ви поки побудьте з ними. А, ну давайте я вам насиплю трішки. Сюди ще насиплю. І сюди насиплю. О, щоб свіженький був. Ну все, вони зараз цю водичку швидко зроблять грязненькою. Ну, для того й наливаю, нехай купаються. Вони, до речі, коли купаються, дуже швидко ростуть. Качки є качки, тому качкам потрібно ставити в якісь такі ємкості, щоб вони обов'язково купалися в жаркий період. Вони тоді супер ростуть. Взагалі чудовий результат. Курчата, а ви там що? А, в холодочку лежите? Ага, я вас тут засікла. Курка там з курчатами тих, що я перегнала, ось там витріпується вже, сонячні ванни приймають. Ну, такі от у мене справи тут на господарстві.